Психічне здоров'я – це як Бог. Ми часто в нього віримо, але ніколи не бачили. Інша річ – психічні розлади. Сьогодні я розповім про десять розладів особистості на прикладі фільмів, а також розповім науково про різну діагностику розладів, щоб в кінці відео ви змогли і дитині пояснити про психічні захворювання. Привіт, я Ада, і це мій науково-популярний канал про психологію. Якщо ця тема вам цікава, одразу підписуйтеся і ставте лайк. Відео для інформаційних цілей і не заміняє походу до лікаря сертифікованого. Посилання в описі щодо допомоги, куди ви можете звернутися. Що таке психічний розлад? Уявіть, що я пішла до психіатрки, і я розповідаю їй про те, як почуваюся. Психіатрка натомість чує мене і сприймає крізь призму свого досвіду і знань. Тобто психічний діагноз – це завжди я плюс мій лікар, плюс дві книжечки, тобто діагностичні критерії. Перший – це міжнародний класифікатор хвороб. Другий – це діагностичний посібник з психічних розладів. Якщо я під час розмови з психіатркою прошу звернути увагу, що не вдома, читаючи симптоми, я відповідаю певним критеріям класифікаторів психічних розладів, тоді у мене може бути психічний розлад, тобто синдром, якому властиво значне порушення в тому, як людина мислить, поводиться і регулює свої емоції. І розлади особистості – це такий підвид психічних розладів. Тобто кожен розлад особистості – це психічний розлад. Але не кожен психічний розлад є розладом особистості. Наприклад, депресія, біполярний розлад, розлад дефіциту уваги і гіперактивності – це психічні розлади. Тоді як межовий розлад, тривожний розлад – це розлади особистості. І таких розладів особистості всього десять видів. Якщо я вас тут втратила, повертайтеся, бо зараз ми говоритимемо конкретно про ці види розладів особистості. Паттерн внутрішнього досвіду та поведінки, яка помітно відрізняється від очікувань культури, в якій живе людина, проявляється у двох або більше сферах. Перше – це те, як ми думаємо, тобто когнітивний процес, наш внутрішній досвід. Друге – це те, як ми виражаємо емоції. Третє – це те, як ми взаємодіємо з людьми. І четверте – це те, як ми контролюємо наші імпульси. Що відрізняє розлад особистості від психічно здорової особистості? Зазвичай нормально, коли ідентичність і особистість – це таке комплексне багатошарове явище, якому властива певна гнучкість залежно від обставин. Наприклад, якщо ми викопуємо картоплю на городі, ми можемо бути трохи обсесивними, щоб посадити якомога більше картоплі і якомога рівніше. <laughs> Якщо нам не вдасться впоратись самим на городі, ми можемо бути трохи залежними і потребувати допомоги інших. Якщо ж поруч з нами копає город якась чарівна жінка, ми можемо бути трохи нарцисичними. Тобто більшість людей має такі гнучкі особистісні риси. Тоді як людина з розладом особистості ніби застрягла в одному стилі. Якщо це обсесивно-компульсивний розлад, то він проявляється всюди.
То які існують види розладів особистості? Розлади особистості поділяються на три кластери відповідно до схожих рис, тобто способу мислення, а також поведінки. Є кластер A, B і C. Розлади особистості у кластері A можуть виглядати дивними, мислять нетипово і часто виглядають такими дуже ексцентричними. Туди входять паранояльний розлад особистості, шизоїдний і шизотиповий. Розлади особистості у кластері B можуть бути такі занадто драматичні і непередбачувані, імпульсивні. У цей кластер входять антисоціальний розлад особистості, межовий, гістріонний, в народі називають істероїдний, а також нарцисичний розлад. У кластері С можуть виглядати такими тривожними і трохи боязкими. Це тривожний, уникаючий розлад особистості, залежний і обсесивно-компульсивний. Отже, перегляд фільмів. Забула сказати, що контент може бути потенційно тригерним, тому, будь ласка, прочитайте список тригерів на екрані. Кластер A – паранояльний розлад особистості. Це такий паттерн постійної недовіри і підозри, коли мотиви інших трактуються як зловмисні. У фільмі «Ворог держави» персонаж Бріл – це колишній агент, і він постійно демонструє такі екстремальні теорії параної і змови.
Служба нацбезпеки здійснює нагляд, використовуючи факси, телефони, супутниковий зв'язок. Тільки вони, крім військових, мають у розпорядженні таку техніку. На вас маячки. До них досі надходить сигнал. Комір, ремінь, штани, знімайте весь одяг.
І що мені робити потім?
Нічого. Якщо ви доживете до завтра, я здивуюсь.
Що це таке?
Я підірвав будівлю.
Чому?
Через ваш дзвінок.
Тут сім таких діагностичних симптомів. Перше – це безпідставні підозри, що інші експлуатують, завдають шкоди або обманюють її або його. Це постійне бачення якихось підтекстів, загрозливих або тих, що потенційно ображають цю людину. Друге – це постійні необґрунтовані сумніви у вірності і надійності близьких людей. Особливо це стосується невірності партнерів або партнерок. Також це небажання відкриватися іншим через страх, що це може в майбутньому бути використано проти нього або неї. Постійно така ворожість до інших і відмова у тому, щоб вибачити якісь образи або заподіяну шкоду. Здається, що є якісь напади, і це супроводжується реакцією такого імпульсивного, сильного гніву. Наступний розлад особистості – це шизоїдний розлад особистості. Це такий паттерн дуже сильної відстороненості від соціальних взаємин і такого обмеженого діапазону емоцій. Хороший приклад – це фільм «Наприкінці дня» дев'яносто третього року. Там англійський дворецький, якого зіграв Ентоні Хопкінс, майже ніколи не виражає емоцій.
Розкажіть, що ви відчували, тоді я зможу вас зрозуміти. Чому?
Why?
Чому ви завжди приховуєте свої почуття?
Вибачте, це мій особистий час, а ви його у мене забираєте.
Я все йому про вас розповідала.
I tell him about your
Все, що з вами відбувалося. Про ваші звички, про ваші манери.
about your mannerisms.
І ми розважалися, особливо коли я показувала, як ви затискаєте носа, коли перчите свою їжу.
Especially when I
Справді?
Часто такі люди не мають бажання мати і підтримувати якісь близькі стосунки. Цікавий факт, що люди, коли зближаються, вони повідомляють, що сам факт зближення завдає їм буквально фізичного болю, такого дискомфорту. Часто такі люди надають перевагу такій екстремально усамітненій діяльності, мало зацікавлені, якщо взагалі в якихось сексуальних стосунках, отримують задоволення від дуже обмеженої кількості речей, якщо взагалі таке задоволення отримують. Звісно, вони не мають близьких людей за винятком таких найближчих родичів, буквально вказано першої лінії. Також вони здаються такими холодними до критики або навпаки похвали і демонструють таку емоційну холодність, байдужість і відстороненість, просто того, що у них обмежені емоції. Останній з розладів особистості у кластері А – це шизотиповий розлад особистості. Це такий паттерн викривленого сприйняття і мисленнєвого процесу, інтенсивного дискомфорту у близьких стосунках, а також сильної ексцентричності. Класний приклад – це фільм дев'яносто сьомого року «Пі». І головний герой Макс – це математик, який демонструє багато, дуже багато шизотипових рис.
Fibonacci is um, an Italian mathematician in the thirteenth century. If you divide one hundred forty-four into two hundred thirty-three, the result approaches um, theta, golden ratio, golden spiral. Evidence. The cycling of disease epidemics. The wax and wane of caribou populations. Sunspot cycles. The rise and fall of the Nile.
І перша така ознака – це ідеї стосунку, тобто коли людина відчуває, що повсякденні події, вони мають безпосередній зв'язок із цією самою людиною. Це дивні переконання і мислення, що не відповідають соціальних нормам. Яскравий приклад – це віра в паранормальні явища, таке магічне мислення, віра в телепатію тощо. Також це незвичайні сприйняттєві враження, в тому числі тілесні. Наприклад, може чути, як хтось кличе на ім'я, або відчуває, як хтось торкається, коли насправді цього не відбувається. Також це можна побачити в тому, як людина говорить. Наприклад, це багатослівність, надмірна метафоричність, надмірна деталізація тощо. Також тут є підозри та паранояльні ідеї і емоції, які не є типовими в ситуаціях, які відбуваються. Також тут відсутність близьких людей. Останнє – це надмірна соціальна тривога, яка не зменшується, якщо це середовище уже знайоме людині, і вона пов'язана не зі страхом, наприклад, осуду тощо, а більше із такими параноїдальними страхами.
І другий кластер – це кластер Б. І такі люди можуть виглядати непередбачуваними, а також занадто драматичними. Але перед цим це ваш швидесенький знак поставити лайк цьому відео. Перший розлад тут – це антисоціальний розлад особистості. Це такий паттерн ігнорування і порушення прав інших. Хороший приклад тут фільм «Американський психопат» двохтисячного року. Якщо ви дивились фільм, то ця вирізка – це такий дуже лайт-версія того, що відбувалося.
Ти мій адвокат, і ти маєш знати, що я вбив багато людей. Кількох дівчат за викликом у квартирі на околиці міста, кілька безпритульних, п'ять-десять. Я вбив Бетані, свою колишню коханку, пістолетом для окручування шурупів. Загальне уявлення про Патріка Бейтмана – це абстракція.
But there is only something.
Насправді це не я. Це оболонка, ілюзія.
And though I can, and you can shake
Я можу приховати свій колючий погляд, і ви, стискаючи мені руку і відчуваючи дотик плоті,
you can even sense our lifestyles are probably comparable. I sit there.
але це не так. Я з іншого світу.
Ознаки антисоціального розладу – це неможливість відповідати соціальним нормам, тобто їх постійне, систематичне порушення, лицемірство, постійна брехня. Причому ми тут можемо навіть бачити, що людина просто використовує якісь вигадані імена. От, здавалось би, навіщо брехати, але людина просто не може, використовує вигадані імена. Також обман інших задля власної вигоди, імпульсивність і нездатність планувати наперед, але це, до речі, властиво всім в цьому кластері. Часте роздратування і дуже сильна агресивність, що проявляється у таких фізичних вирішеннях конфліктів, ризикованість без урахування безпеки себе і оточення, послідовна безвідповідальність. Причому це проявляється там, що людина не може відповідати режиму роботи або, наприклад, фінансовим якимось вимогам, наприклад, держави, і відсутність абсолютно жалю за вчинене, тобто емпатії там нуль. І наступний розлад особистості – це межовий розлад особистості, просто у мене він – це такий паттерн нестабільності і імпульсивності в міжособистісних стосунках, а також баченні себе та інших. Як пісня вже знаю. <laughs> Непоганий приклад з фільму «Перерване життя». Він про те, як Сюзанні поставили діагноз межового розладу особистості. Фільм, до речі, на реальних подіях. І є непогана автобіографічна книжка про абсолютні жахи шістдесятих років у тому, як лікували психічні захворювання.
But I know what it's like to die.
Але я знаю, що таке бажання смерті.
How it hurts to smile.
Як боляче усміхатися.
How you try to fit in.
Як ти намагаєшся пристосуватися,
You hurt yourself on the outside to try to kill the inside.
але нічого не виходить. Як ти робиш собі боляче зовні, щоб убити той біль, який сидить усередині? Бо ти вже мертва, Ліса!
No one cares if you die.
Всім плювати, помреш ти чи ні.
Because you're dead already.
Бо ти вже мертва.
Your heart is cold.
Твоє серце замерзло.
Корінь цього розладу особистості – це постійний страх, що мене покинуть, полишать, і я залишуся сама. Нестабільні, інтенсивні, близькі стосунки, де ми від ідеалізації скачемо до демонізації. Нерозуміння власної ідентичності, це імпульсивність у різних сферах, повторювані суїцидальні спроби, а також самопошкодження, емоційна нестабільність, постійне відчуття такої пустоти всередині, неспіврозмірна злість і агресія, а також і психотичні симптоми, наприклад, дереалізація, дисоціація, які трапляються під час гострого стресу. У мене також є окреме відео про межовий розлад особистості. Наступний розлад особистості – це гістріонний, тобто в народі істероїдний розлад особистості. Це такий паттерн надмірної емоційності і постійної потреби в тому, щоб на людину звертали увагу. Прикладом є фільм «Дорога матуся» вісімдесят першого року. Він про акторку та її усиновлену доньку. Так от, ця мама, акторка, має, скоріш за все, гістріонний розлад особистості.
You love it, don't you? You love to make me hit you! Joan! Barbara, please! Please, Barbara! Leave us alone, Barbara. <laughs> This is wonderful. This is wonderful! Why did you adopt me? Maybe I did it for a little extra publicity.
Із ознак це дискомфорт, буквально, коли людина не знаходиться в центрі уваги. Також це надмірне таке підлещування або, навпаки, провокації, щоб на неї звернули увагу у розмові. Також людина постійно проявляє емоції, які дуже швидко змінюються і можуть бути такими неглибокими самі по собі. Такі люди часто використовують свою зовнішність для того, щоб привернути увагу. І їх мовлення часто описують як таке імпресіоністське. То людина може не приділяти увагу важливим деталям у розмові і так постійно прикрашати. Ніби грають в театр, така постійно самодраматизація, дуже сильні, ніби награні емоції. Вони легко піддаються впливу інших людей або ситуацій і вважають стосунки ближчими, ніж вони є насправді. Останній розлад особистості у кластері Б – це нарцисичний розлад особистості. Це такий паттерн надмірної грандіозності і потреби в обожнюванні, а також знижений рівень емпатії. Хороший приклад – це «Великий Гетсбі», фільм будь-якого року.
Надіслав мені запрошення. Здається, мені єдиному, хоч я так і не бачив містера Гетсбі. Ніхто його не бачив. Кажуть, він кузен Кайзера і далекий родич диявола.
Боюся, кепський з мене господар, друже мій. Адже це я Гетсбі.
Ми не рівні. Ні я, ні вони, ні вона. Вам не рівня. І що б ви не зробили, не сказали, не украли, ніколи не змінить цього факту. Така жінка.
Ану, заткнись! Заткнись! Заткнись, я сказав! Заткнись! Заткнись!
Тут дев'ять ознак. І перше – це грандіозно, абсолютно зарозумілість і думка про себе, тобто перебільшення іноді від своїх досягнень, рис характеру. Друге – це поглиненість фантазіями про те, що колись ця людина досягне грандіозної влади, успіху, краси, думки про таке ідеальне кохання, як у Гетсбі, до речі. Віра у таку свою абсолютну винятковість і бажання бути разом з тими в близьких стосунках, хто також такі ж виняткові, або просто людьми, які займають таке високе соціальне становище. Це потреба у надмірному захопленні іншими або в такому обожнюванні буквально, і відчуття того, що людина має якісь особливі права. Часто люди з нарцисичним розладом особистості використовують інших задля досягнення своїх цілей, і, до речі, це про також знижений рівень емпатії. Часто заздрять іншим або навпаки вважають, що інші заздрять йому або їй, і демонстрація такої зарозумілої, гордовитої поведінки. Ми поговорили про кластер A, B. Тепер у нас C. Це такі люди, які можуть виглядати тривожними і боязкими. Перший розлад особистості в кластері C – це тривожний уникаючий розлад особистості, що відрізняється від просто тривожного розладу. Це такий паттерн уникання соціальних взаємодій якраз через відчуття якоїсь неадекватності, невідповідності іншим людям і підвищена чутливість до негативної оцінки іншим. Хороший приклад – це фільм «Красень» дві тисячі восьмого року про те, як хлопець закохався в дівчину з уникаючим розладом особистості і що з цього, власне, вийшло.
Hey, uh, maybe we could, oh, uh, just get a coffee or something? Just as friends or film buffs? Hi.
Yes.
What did you think?
Um, no.
Can I come in? Can I come in for a second?
No.
But did, did you want to get some breakfast or something? I mean, I could really go.
No. Don't ask me again. It's a waste of time to keep asking me.
Тут сім ознак. І перше – це уникання професійної або іншої діяльності, якраз через страх, що людині може щось не вдатися, і хтось її за це засудить, принизить, почне критикувати тощо. Через це таке небажання людини мати взагалі справу з іншими без упевненості в тому, що вона або він сподобається цій людині. І через це ми бачимо таку скутість, зажатість людини у взаємодії з іншими, якраз через відчуття такої неадекватності, невідповідності тим, хто оточує. Відчуття другосортності, ніби некомпетентності, особливо соціальної. Останнє – це підвищене небажання, ненависть до всього, де ми маємо ризикувати, якраз через страх зміцнення оцього внутрішнього сильного сорому.
Наступне – це залежний розлад особистості. Це такий паттерн сабмісивності, покірності і постійне бажання в тому, щоб за людиною наглядали, доглядали. Прикольний і смішний приклад – це фільм «Кабельник» дев'яносто шостого року. Там персонаж Дуглас демонструє таку залежну поведінку, коли він стає надмірно прив'язаним до нового друга.
Я не можу це прийняти. Не можу.
Чому? Ти даруєш мені значно цінніше. Дружбу.
Hello, Steven.
Привіт, Стівене.
I came as soon as I could.
Я приїхав, як тільки звільнився. Треба витягнути тебе звідси.
Have to get you out of here. I was watching Court T V.
Я побачив тебе у кримінальних новинах. Я знаю, як тебе врятувати.
Навіщо ти зробив це зі мною?
I didn't do this to you.
Я з тобою нічого не робив, ти сам це зробив.
You did this to me.
Ти мене підставив.
No, I taught you a lesson.
Ні, я провчив тебе.
I can be your best friend or your worst enemy.
Я міг стати або твоїм найкращим другом, або найлютішим ворогом.
You seem to prefer the latter.
Ти вибрав останнє.
I'm just here to comfort you.
Я прийшов підтримати тебе.
Come on, touch.
Притули руку.
Тут вісім ознак. Перше, це зазнає труднощів в ухваленні якихось рішень, якщо немає конкретних рекомендацій або великої кількості схвалення від оточення. Відчуття потреби знайти тих людей, які брали би відповідальність за більшу частину життя цієї людини з залежним розладом особистості. Тут людина зазнає труднощів із висловленням незгоди через страх втратити якусь матеріальну підтримку або, в принципі, схвалення людей. Труднощі у тому, щоб ініціювати самостійні проекти або взагалі працювати самому не через відсутність мотивації та енергії, а якраз через таку невіру в себе і нерозуміння, чи правильно я це роблю сам без допомоги іншого. Люди із залежним розладом особистості можуть далеко заходити у прагненні того, щоб надмірно їм допомагали постійно. Наприклад, така людина може навіть робити якісь неприємні для себе речі, некомфортні, просто щоб їй допомогли. Час перебування наодинці дуже стає некомфортно в контексті того, що людина ніби сама зовсім ніяк не може про себе подбати. Ще одна цікава річ, що такі люди, якщо завершують якісь близькі взаємини, романтичні, наприклад, одразу ж шукають в терміновому порядку іншу людину, яка би була з ними і турбувалася про них. Останнє таке підсумування – це те, що є дуже багато страху, занепокоєнь стосовно того, що людині потрібно ніби самі якось справлятися із собою і допомагати собі якось жити в цьому житті. Останній розлад особистості у кластері Сі і у кластерах всіх, в принципі, десятий – це обсесивно-компульсивний розлад особистості. Це такий паттерн зацикленості на порядку, контролі і перфекціонізмі. Дуже класний приклад – це фільм «Авіатор» дві тисячі четвертого року. Там у фільмі зображено успішного авіатора та підприємця, який проявляє такий перфекціонізм та обсесивно-компульсивну поведінку.
Мені не подобається штурвал. Він якийсь не такий. Ти оглянув вісім тисяч штурвалів. Вибери щось нарешті. Цей? Так. Майже. Майже. Я люблю пустелю.
У пустелі спека.
It's hot there in the desert. It's clean.
Зате чисто.
It's clean.
Чисто.
<clears throat> I should drink some first.
Треба спершу випити. А якщо молоко скисло, якщо молоко зіпсоване, не можна брати пляшку правою рукою.
Ah, <clears throat> too bad. I shouldn't pick up my right hand. <clears throat> I shouldn't take the top off.
Не можна відкручувати кришку лівою рукою
Put it in my left pocket.
і класти в кишеню, у ліву кишеню.
Тут вісім ознак, і це відрізняється від обсесивно-компульсивного розладу, бо це розлад особистості. Якщо хочете окреме відео, дайте мені знати. Перше, це приділяє увагу деталям, правилам, інструкціям, таку надмірну увагу, що завдає насправді шкоду діяльності, якою займається людина. І також виявляє надмірний перфекціонізм у виконанні завдань, і це іноді призводить до того, що людина просто не в змозі закінчити завдання, якщо воно не на сто відсотків ідеальне. Надмірно багато уваги приділяє продуктивності і роботі на шкоду дружбі, соціальному житті, здоров'ю тощо. Надмірна така скрупульозність і негнучкість у питаннях моралі, етики та цінностей. Тобто так, як я сказав, так, як я думаю, оце єдине правильно. Людина часто не може позбутися непотрібних якихось зношених речей, наприклад, одежі, навіть якщо вони не несуть якоїсь цінності для людини. Відмовляється передавати справи, тобто делегувати справи і взагалі співпрацювати з іншими людьми. Якраз через те, що людині хочеться, щоб всі робили так, як вона або він робить. Також тут можна помітити таку ощадливість у фінансах, бо взагалі гроші тут розглядаються як те, що потрібно відкладати, ніби от на катастрофу. І остання підсумовуюча ознака – це така негнучкість і дуже сильна впертість. Також як ми можемо зрозуміти, що це саме розлад особистості, що вважається нормальною особистість така гнучка і відповідає ситуації. Тобто людина може і картопельку по порядку вспахати, і нарцисичненько поговорити про себе, коли поруч чарівна жінка. І якщо ми бачимо в себе, наприклад, багато рис різних розладів особистості, то скоріше за все ніякого розладу особистості немає. Але якщо ми дивимося на ці симптоми і такі «ні, це не про мене, ні, це не про мене, ні, це не про мене, о, це все про мене», тоді потрібно звернутися до лікаря. Також поширюється на різні сфери життя, тобто разом із чарівною жінкою, з бабусею, на роботі, з неприємним босом. Початок розладу особистості зазвичай можна простежити з підлітковості або раннього дорослішання. І розлад особистості має викликати у людини дискомфорт або дуже сильно впливати на стосунки з людьми, так що ці люди буквально самі звертаються, щоб вам надали допомогу. Що тут іще важливо? Діагноз – це завжди я плюс мій лікар, плюс діагностичні критерії. Я постійно лізу в інтернет, коли хворію, і знаходжу там підтвердження всіх своїх хвороб і взагалі, можливо, навіть рак. У нас є така когнітивна тенденція і певне викривлення, яке називається підтверджувальне упередження. Тобто це така тенденція бачити, шукати і ніби інтерпретувати те, що ми бачимо, певним чином, що воно ніби підтверджує те, що ми шукаємо. Знаєте, хто шукає, той завжди знайде.
Якщо ви підозрюєте в себе певний розлад особистості або психічне захворювання, є сенс подивитися на вижимку з цього відео, яку я залишаю в описі. Також потрібно пам'ятати про підтверджувальне упередження. Це були десять розладів особистості, а також діагностування розладів особистості. Залишайте коментар, якщо ви хочете окреме відео по якомусь із розладів. Дуже дякую, що додивилися до кінця. Тут ви можете подивитися моє відео про розлад дефіциту уваги і гіперактивності. Поставте лайк цьому відео і підпишіться, якщо можете, і побачимось у наступному відео через два тижні.